В Зміївському районі інфекційна палітра кліщів представлена, на щастя, всього лише двома збудниками – хвороба Лайма або бореліоз та кліщовий енцефаліт. Зараження останнім за попередні двадцять років в районі не зафіксовано, проте ймовірність є. Якщо вас укусив кліщ, краще відразу звернутися до лікаря. Не варто намагатись витягнути його самостійно. Запам'ятайте, кліщ потрібен вам живим, аби потім медики мали можливість дослідити його на наявність вірусів.
Заражение может вызвано быть, э, произойти, вернее, и в момент укуса, когда идет э, кровососание клещом, и существенно пора- повышает риск заражения, это повреждение клеща при его неправильном извлечении. Э, Ну, есть очень много народных методов извлечения клещей. Я хочу сказать, что больше девяноста процентов они неэффективные. И желательно все-таки обращаться в медицинское учреждение для извлечения клеща, для того, чтобы специалисты могли оценить э, целостность его после извлечения. И плюс ко всему, э, при соблюдении определенных условий, чтобы клещ остался жизнеспособным, тогда есть возможность его отправить э, в Харьков, в лабораторию, э, которая проводит исследования, и тогда уже с стопроцентной вероятностью сказать, э, существует риск заражения или нет. Если клещ не был инфицирован, риск нулевой.
Кліщовий бореліоз – хвороба підступна. Перші прояви зараження можуть з'явитись аж через два-три тижні після інфікування. Тому навесні варто бути насторожі, враховуючи, що наслідки несвоєчасного виявлення вельми серйозні.
И болезнь Лайма, э, боррелии, они тоже поражают э, в первую очередь нервную систему, но впоследствии, в дальнейших этапах, заболевание длительно протекающее, э, приводит к поражению практически всех органов и систем, но преимущественно опорно-двигательная. Это суставы и в основном нервная система.
У минулому році від кліщів постраждали четверо зміївчан. Цьогоріч також вже зареєстрований випадок інфікування кліщовим бореліозом у селі Левківка. Аби попередити напад кровопивці, слід пам'ятати елементарні методи захисту.
Э, По возможности э, применять э, в первую очередь это головные уборы. Вот. Э, Второй момент, э, по возможности одежду применять, э, если особенно вот в сезон, э, плотную одежду, не свободную. То есть это или с плотным воротником футболки, если более холодное время года, то можно какую-то более плотную такую одежду, которая бы гарантировала то, что не э, будет э, клещ быстро не заползет под одежду.
У комах є й своя географія. Найбільшу кількість небезпечних кліщів зафіксовано у Гайдарах, Боровій, Дудківці, селах Нижній Бішкин, Таранівка, Бірочки, Першотравневе, а також в дачних зонах міста Змієва та селища Комсомольського. Проте це не означає, що в інших населених пунктах цих комах немає. Також впевненість в тому, що підчепити кліща можна лише в травні-червні, це лише міф. Комаха чудово себе почуває і при восьми градусах вище нуля. Бути пильним при прогулянці в лісопарковій зоні варто бути аж до глибокої осені.